Так, що ж, їдемо їдем далі і матч метеора дьяволів. Побачимо, що можуть метеори протиставити д'яволам. які вже отримали сьогодні дві перемоги. Непогано комбінують хлопці.

я знаю, что будет на данном. Если мы на полгода это будем делать, то... Да, да, да. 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 Да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да. Да, да. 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 Да.

Чувствується динамики. Перетягує по одіяло одеяло на себе гармаш, відчувається, що людина стала капітаном на наступний сезон. Чувствується. Прямо по вроде так його шосто забити. А сзади нікого нету, блядь.

Дуже, дуже обрізався Головко, Да! Але Фабеню не зміг використати цю нагоду. Ми точно такие же паси даємо через полполя, потому що защита лысая нападение. Все, у нас, блядь, дві лінії між блять, две линии между защитой нападением. Всем прообщение. Можете подумати я, бо ж ви можете. Ой-ой-ой, а це Гаверс! Гаверс влучає штангу і промахується по м'ячу Лаутаро. Кидай!

Да не смотри! Ааа! Вбивця! Вывца! Окупант! Нет, это не самое. Понимаешь! Агрессор! Я типа что-то Барса потом много бархат, мы волосы. Хуй! Деду я на Так ты не туда, куда? Не туда дал, говорит, влаг, блядь. На хит даю, значит, уже треба бути там. На сам бы Предлагаю сделать пятую команду. Володя и копь. 5 секунд! 5 секунд! До выхода! Все, час!